Студентка Ангеліна Калінчук прийшла в бібліотеку за книгами з музичного мистецтва. Поруч із залом, де дівчина обирала книги, готувались до відкриття екофабрики.
Дізналася сьогодні про те, що є в Луцьку екотовари, які можна самому зробити із своїх речей. Можна прийти в бібліотеку, і це досить хороша ідея для нашого міста.
Авторка ідеї відкриття екофабрики Оксана Коба. Бібліотекарка розповіла, в книгозбірні працює творча майстерня «Навчись», в якій більше 2 років проводять майстер-класи на екологічну тематику.
Ми проводимо безкоштовні майстер-класи для всіх бажаючих. В плані таких екопоробок ми почали розробляти екоторбинки такі. Крім таких торбинок, звичайно, можна зробити і сумочки такі джинсові з тих старих джинсів, які ви вже будете викидати. І, власне, можна зробити з таких, якщо маєте клаптики якісь, ще, ну, такі, що добре зберіглися, можна зробити такі торбинки. От ви бачите, там у нас лежать такі спідниці, <laughs> які також ми плануємо зробити з них екосумки.
За виграні у конкурсі соціальних ідей гроші, а це понад 40 тисяч гривень, в бібліотеку купили швейну машинку, оверлок та інше обладнання. Оксана Коба каже, усі читачі бібліотеки можуть долучитися до реалізації проекту, дізнатися про відповідальне споживання товарів, навчитися творчо перетворювати відходи в предмети мистецтва, побутові вироби, одяг та аксесуари.
Ми говоримо про те, щоб бібліотечні установи, бюджетні установи переформатували свою діяльність і стали трошки іншими, стали ближчими до суспільства, до громад.
Екомайстерки з виготовлення екологічних сумок, розпису багаторазових торбинок, створення кухонних аксесуарів та сувенірів, іграшок для домашніх тварин будуть безплатними. Щосереди до червня включно для відвідувачів бібліотеки працюватиме екомайстерня з вільним доступом до швейного обладнання. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.